Гніздовий метод посадки часнику – це старий, перевірений поколіннями спосіб, який свого часу був дуже популярним у селах. Багато хто з старших господарів пам'ятає, як їхні батьки садили часник не рядами, а саме гніздами, і отримували великі, щільні головки, які зберігалися майже до літа. У ті часи не було ані мінеральних добрив, ані спеціальних засобів від гнилі, проте часник родив рясно. Сьогодні, коли земля втомлена від надмірної хімії, цей метод знову повертається, бо дозволяє отримати природний урожай без зайвих витрат і шкоди ґрунту. Суть методу полягає в тому, що часник садять не у суцільні ряди, а невеликими групами, так званими гніздами. Це імітує природне зростання рослин, коли вони підтримують одна одну і створюють спільний мікроклімат. Завдяки цьому зубки швидше приживаються, менше страждають від перепадів температур і утримують у землі вологу довше. Земля між гніздами краще дихає, а бур'яни ростуть повільніше. Саме тому старі господарі казали, що часник у гніздах росте як сім'я, бо кожен зубок ніби допомагає сусідові, а разом вони формують великі здорові головки. Для селянина важливо, щоб кожна грядка працювала наповну. Гніздовий спосіб дає можливість посадити менше зубків, але отримати більше головок, причому без жодного добрива. Це велика перевага, особливо коли добрива дорогі або недоступні. До того ж, при такому способі легше доглядати за рослинами, не потрібно часто поливати чи рихлити, бо волога в ґрунті зберігається під гніздами значно краще. Часник не пересихає навіть у спеку, а після дощу вода не застоюється, що запобігає гнилі. Тому цей метод добре підходить для регіонів, де літо спекотне, а весна посушлива. Ще одна важлива перевага – природне укріплення ґрунту. При рядковій посадці земля швидко ущільнюється і корінням важко дихати, а при гніздовій між лунками лишається багато вільного простору, що дає змогу землі відпочивати. Крім того, така посадка зручна для прополювання. Бур'яни ростуть переважно між гніздами, а не біля самих зубків. Господарю залишається лише пройтись сапкою або руками між гніздами, і грядка чиста. Це значно зменшує трудові витрати, що дуже важливо для старших людей чи тих, хто має велике господарство. У сільському житті дрібниць немає, і кожен день у полі чи на городі має значення. Тому метод, який дозволяє скоротити час догляду, зберегти сили та отримати більший урожай, одразу стає улюбленим.
Старі господарі знали, якщо посадити часник правильно, то він сам себе підтримає, головне – не заважати природі робити свою справу. Гніздовий спосіб якраз і є прикладом такого мудрого співіснування людини з землею. Багато хто з молодших городників, почувши про цей спосіб, спочатку ставиться до нього скептично, мовляв, що може бути особливого в тому, щоб посадити кілька зубків разом. Але коли спробують на практиці, здивування приходить швидко. Головки стають більшими, щільнішими, часник має сильніший аромат, а зберігається набагато довше. Це відбувається тому, що в гнізді створюється певний мікроклімат. Земля прогрівається рівномірно, а коріння не пересихає. До того ж, кожен зубок у гнізді змагається з іншими за місце, і це стимулює його рости потужніше. У підсумку всі виграють. Є ще й психологічний момент. Коли господар бачить, що його праця дає кращий результат, ніж звичні способи, то він починає більше довіряти природі. І саме такі методи, як гніздовий, відновлюють ту гармонію, що завжди була між людиною і землею. Бо селянин – це не просто робітник на городі, це хранитель досвіду, що передається з покоління в покоління. І якщо старий спосіб не вмер, значить він справді працює. Зараз, коли все частіше говорять про натуральне землеробство, повернення до таких методів – це не крок назад, а розумне повернення до витоків. Гніздовий метод можна застосовувати і на малих ділянках, і на великих площах. Він не потребує жодних спеціальних інструментів чи матеріалів. Усе, що потрібно, це добрі зубки, легка, непереущільнена земля і трохи терпіння. Найкраще він працює на підготовленому ґрунті, де вже росли культури, що не виснажують землю. У цьому теж є мудрість старих людей: не можна садити часник після цибулі чи картоплі, бо земля після них втомлена і заражена шкідниками. А після огірків, гарбузів чи капусти саме те, що треба. Так земля має час відновитись, а часник отримує усе необхідне без добрив. Отже, гніздовий спосіб – це не просто метод посадки, а ціла філософія господарювання. Це спосіб ставитись до землі з повагою, не виснажуючи її, а навпаки, допомагаючи їй віддячити гарним урожаєм. Той, хто спробував цей метод, знає: результат видно вже з першого року. Головки стають рівними, великими, не хворіють, а зберігаються до самої весни. Це підтвердження того, що народна мудрість ніколи не старіє, а лише чекає, щоб її згадали. Щоб гніздовий метод дав добрий результат, важливо все зробити правильно від самого початку, від вибору місця і підготовки землі до самої посадки.
Головна відмінність цього способу від звичайної рядкової посадки – це те, що зубки висаджуються не один за одним, а групами, тобто гніздами. Але гніздо – це не просто купка часнику, а продумане місце, де кожен зубок має своє положення і відстань до сусіда. Тому перше, що треба зробити, це підготувати ґрунт. Земля має бути пухкою, не кислою, помірно вологою. Якщо ґрунт важкий, суглинистий, то варто внести трохи піску або дрібної тирси. Це поліпшить повітрообмін і дозволить зубкам легше проростати. Дуже добре, коли ділянка освітлена сонцем більшу частину дня, бо часник любить тепло, але не терпить застою вологи. Після того, як місце обране, треба зробити розмітку під гнізда. Найкраще це робити мотузкою або просто по окові, якщо господар має досвід. Відстань між гніздами має бути близько двадцяти сантиметрів, а між рядами тридцять. Це забезпечить достатній простір для росту і дасть можливість зручно доглядати за рослинами. Кожне гніздо викопують на глибину близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, залежно від розміру зубків і типу ґрунту. На дно можна покласти трохи золи або сухого піску, це захистить від надлишкової вологи і запобіжить гнилі. Але жодних мінеральних добрив чи гною не потрібно. Часник не любить перегодовування. Народ каже, часник – то не капуста, його не годуй, а тільки розумно посади. У кожне гніздо висаджують від трьох до п'яти зубків, розміщуючи їх колом, загостреними кінцями догори. Важливо, щоб вони не торкались один одного. Залишайте відстань у два-три сантиметри між ними. Якщо посадити густіше, то головки вийдуть дрібними, бо кожен зубок буде боротися за місце. А якщо надто рідко, не буде того самого ефекту підтримки, який дає гніздовий метод. Після висадки гніздо засипають пухкою землею і злегка притоптують долонею чи дощечкою, щоб земля щільно прилягала до зубків, але не була надто твердою. Поверхню бажано замульчувати. Можна використати солому, суху траву або навіть старе листя. Це збереже вологу і не дасть утворитись кірці після дощу. Глибина посадки також має велике значення. Якщо посадити занадто мілко, зубки можуть підмерзнути взимку або висохнути навесні. А якщо занадто глибоко, проростання затягнеться, і рослини будуть слабшими. Оптимальна глибина для гніздової посадки близько шести-восьми сантиметрів від верхівки зубка до поверхні ґрунту.
У народі часто користуються простим способом вимірювання, заглиблюють часник настільки, щоб над ним було приблизно три товщини самого зубка. Це правило перевірене десятиліттями і працює майже на всіх типах землі. Дуже важливо також правильно вибрати зубки для посадки. Не варто брати дрібні або пошкоджені, вони дадуть слабкі головки, які не зможуть довго зберігатися. Найкраще підходять середні або великі зубки зі здоровою, щільною шкіркою. Перед посадкою їх не обов'язково замочувати, але можна потримати кілька годин у слабкому розчині солі або марганцівки. Це старий народний спосіб знезараження. Після цього зубки слід добре просушити, щоб не було вологи в оболонці, і лише потім садити. Щодо часу посадки, у кожному регіоні він свій. Але загальне правило таке. Озимий часник садять восени, коли температура опускається до п'яти-семи градусів, але до настання стійких морозів лишається ще два-три тижні. Це дає можливість зубкам укоренитися, але не прорости. Якщо посадити раніше, паростки вийдуть на поверхню і можуть загинути взимку, якщо пізніше, не встигнуть укоренитись і вимерзнуть. Ярий часник садять навесні, щойно земля прогріється, але ще зберігає вологу. Гніздовий метод працює однаково добре і для озимого, і для ярого часнику, тільки для весняного гнізда роблять трохи мілкіші. Після посадки гнізда можна злегка присипати тирсою або накрити гіллям, якщо очікуються сильні морози. Навесні цей шар знімають, щойно земля починає прогріватись. Можна навіть залишити гнізда під мульчею на всю весну. Тоді бур'яни майже не ростуть, а земля залишається пухкою. Це особливо цінно для тих, хто не має багато часу або сил на щоденну роботу на городі. Саме тому гніздовий метод колись був таким популярним у селах. Він економить і час, і сили, і посадковий матеріал, а віддячує щедрою віддачею восени. Якщо все зроблено правильно, вибране гарне місце, добрий матеріал, правильна глибина і відстань, то решта зробить сама природа. Недарма старі люди казали: посади часник розумно, і він сам собі господар. І справді, цей метод дає можливість працювати не проти землі, а разом із нею. Коли бачиш, як рівномірно сходять гнізда, як кожна з них випускає міцні зелені пера, розумієш, що все зроблено як треба. А коли восени викопуєш великі, здорові головки, то вже й не хочеш вертатись до рядків, бо гнізда довели свою перевагу раз і назавжди. Догляд за часником, висадженим гніздовим методом, не потребує великої мороки, але потребує уважності й розуміння, коли краще втрутитися, а коли дати природі зробити своє.
Найперше, що треба пам'ятати, часник не любить ні пересихання, ні застою води. У гніздах ця рівновага тримається легше, бо волога зберігається довше, а вода після дощу стікає між гніздами, не затримуючись біля самих рослин. Проте навіть тут слід спостерігати за погодою. Якщо стоїть спека і земля тріскається, то варто полити, але не зверху по листю, а прямо в міжряддя, щоби вода повільно проникала до коріння. Народна порада каже: поливай часник не по голівці, а по землі, тоді і головка буде ціла. Поливати краще під вечір, коли сонце вже не пече, а земля ще тепла. Так волога тримається довше, а листя не обгорає. Розпушування – це ще одна важлива справа. Після кожного дощу або поливу земля зверху трохи ущільнюється, тому треба обережно пройтись сапкою або дерев'яною паличкою між гніздами. Але робити це треба дуже обережно, щоб не пошкодити коріння, бо воно розташоване близько до поверхні. Якщо гнізда замульчовані соломою чи травою, то розпушувати майже не треба. Достатньо лише трохи підняти шар мульчі, щоб повітря проходило. Це і зберігає вологу, і стримує бур'яни. Старі господарі казали: мульча – то ковдра для землі, і вона дихає під нею краще, ніж без неї. Щодо прополювання, то бур'яни треба видаляти своєчасно, особливо на початку росту часнику. Якщо бур'яни пустять насіння, то потім важко буде боротися з ними. Найкраще виполювати вручну, бо гніздовий спосіб дозволяє робити це легко, між гніздами достатньо місця для руки. До того ж, бур'яни часто ростуть лише між гніздами, а не всередині, тому й роботи менше. Коли рослини підростають, їхні листки створюють природну тінь, і бур'яни вже не мають сили пробиватись. Це ще одна природна перевага цього методу – земля захищена сама собою. Особливу увагу треба приділити боротьбі з гниллю, бо саме вологість і надлишок органіки часто стають причиною захворювань. У гніздових посадках це трапляється рідко, бо повітря між гніздами циркулює краще, але все ж профілактика не завадить. Є багато народних способів запобігти гнилі. Один із найпростіших – посипати землю між гніздами деревною золою. Вона не тільки знезаражує, а й трохи підживлює рослини калієм і фосфором. Ще старі господарі поливали часник настоєм золи на відро води, брали склянку попелу, настоювали добу, потім обережно поливали між гніздами. Це і підсилює рослину, і захищає від грибкових хвороб. Інший спосіб – обприскування настоєм тютюну або часнику з господарським милом.
Це старовинний рецепт від шкідників, який і досі працює. Запах відлякує цибулеву муху і кліща, які люблять часникове листя. Коли часник росте, не варто надто часто його підживлювати. Якщо земля добра, то він і без того росте здоровим. Але якщо листя починає жовтіти раніше часу, можна підлити слабким настоєм коров'яку або кропиви. Проте треба робити це обережно, не під самі гнізда, а між ними, щоб не обпекти коріння. Одне-два таких підживлення за сезон цілком достатньо. Часник не любить розкошів, і чим більше його годувати, тим ніжніше буде листя, а головка може не набрати сили. Тому краще покладатися на правильну посадку і добрий догляд, ніж на добрива. Ще одна хитрість, яку знали наші діди, це своєчасне видалення стрілок. Коли з'являється квіткова стрілка, її треба виламати, поки вона м'яка, інакше рослина витрачатиме силу на насіння, а не на головку. У гніздових посадках це робиться легко, бо рослини ростуть групами і видно, де вже потягнулись стрілки. Найкраще виламувати їх уранці, коли роса ще не зійшла, тоді вони легко ламаються. Дехто залишає кілька стрілок, щоб визначити, коли настав час викопувати, бо як тільки вони починають закручуватись, це знак, що головки вже сформувались. Щоб уникнути зараження грибками, важливо також не поливати холодною водою. Якщо брати воду зі свердловини чи колодязя, варто спочатку нагріти її на сонці в бочці або відрі. Земля не любить різкого холоду. Є ще один старий сільський звичай – садити між гніздами кілька кущиків календули або чорнобривців. Їхній запах відлякує шкідників і додає користі ґрунту. Таке поєднання рослин називають дружнім сусідством. Календула росте непомітно, але користь від неї велика, і від мух захищає, і красу на грядку додає. Багато господарів звертають увагу на те, що гніздовий часник менш схильний до гнилі навіть у дощове літо. Це тому, що кожне гніздо має власну мікрозону, волога не накопичується, а розподіляється рівномірно. Земля навколо кожного гнізда залишається трохи піднятою, і тому вода не застоюється. Якщо ж бачите, що після сильних дощів земля надто розмокла, можна злегка підсипати сухої землі або піску між гніздами, це покращить дренаж. А ще допоможе легке проколювання ґрунту дерев'яною паличкою між гніздами, так повітря краще проникає до коріння. Важливо також знати, що часник не любить сусідства з деякими культурами.
Не варто садити його поруч із горохом, квасолею або капустою. Вони тягнуть із землі ті самі поживні речовини, і часнику їх бракує. А от поруч із полуницею або морквою саме те, що треба. Ці рослини не заважають одна одній, а навіть навпаки допомагають. Морква відлякує цибулеву муху, а часник – морквяну. Така взаємодія здавна відома селянам, і вона чудово працює і зараз. Є й народний прийом, який рятує від грибкових уражень – це пилування тютюновим пилом або золою після дощу. Коли земля трохи підсохне, просто посипають між гніздами тонким шаром. Це не лише дезінфікує, а й відганяє дрібних шкідників. Якщо ж хтось помітив, що листя стало млявим або на ньому з'явились плями, треба одразу обприскати настоєм із часникового лушпиння, пів кілограма лушпиння на відро гарячої води настоювати добу. Це простий, але дуже ефективний засіб, перевірений багатьма поколіннями. Наприкінці літа, коли листя починає підсихати, головне не перестаратися з поливом. Якщо вода застоїться, то голівки можуть потріскатися або почати гнити ще в землі. Тому за два-три тижні до збору врожаю полив припиняють зовсім. У цей час часник дозріває, і надлишок вологи тільки шкодить. Хай сонце довершить справу, воно саме висушить землю настільки, скільки треба. Догляд за гніздовим часником – це, по суті, догляд за природним порядком на грядці. Тут усе взаємопов'язане: правильна волога, повітря, тепло, сусідство рослин і увага господаря. Якщо все це зібрати докупи, то і гнилі не буде, і шкідники не пристануть, і головки виростуть міцні, соковиті, справжні. І тоді можна сказати, що земля віддячила сторицею за турботу, а старі методи знову довели свою мудрість. Коли приходить час збирати врожай, саме тоді господар бачить справжню віддачу від своєї праці. Якщо все зроблено правильно, гнізда, посаджені з дотриманням відстані, полив і догляд помірковані, стрілки вчасно виломлені, то головки будуть великі, щільні, сухі й пахучі. Викопувати часник треба обережно, бо при гніздовому способі він росте групами, і кожна голівка тісно пов'язана з сусідньою. Найзручніше користуватись вилами або маленькою сапкою, щоб підкопати землю знизу і витягнути гніздо цілим. Не можна просто тягнути за листя, можна пошкодити коріння або саму головку. Старі господарі завжди казали: «Викопуй часник, як дитину з колиски, обережно, з любов'ю».
І справді, якщо головка буде надломлена або порвана, то довго вона не збережеться. Після викопування часник не слід одразу обрізати. Найкраще залишити його з бадиллям і корінням на сонці на день-два, щоб добре підсох. Якщо стоїть спека, то краще прикрити його від прямого сонця старим простирадлом або марлею. Тоді він рівномірно просохне і не втратить кольору. Потім його переносять у затінене провітрюване місце під навіс, у сарай або на горище. Там він має полежати ще два-три тижні. За цей час бадилля висихає, коріння стає ламким, а головки набирають свій справжній аромат і міцність. Тільки після цього можна обрізати листя, залишаючи хвостики по три-чотири сантиметри, і зрізати зайві корінці. Якщо господар має бажання, можна сплести коси або пучки. Це не тільки зручно, а й гарно виглядає. Такі коси здавна висіли під стріхою або біля дверей, і люди вірили, що часник оберігає дім від усього злого. Але крім того, це ще і найкращий спосіб зберігання. У підвішеному стані головки добре провітрюються, не торкаються одна одної і не гниють. Ті, хто має погріб, можуть зберігати часник у дерев'яних ящиках або полотняних мішечках, пересипавши сухою тирсою чи лушпинням. Головне, щоб місце було сухе, темне й прохолодне. Не можна тримати часник у поліетиленових пакетах або біля сирих стін. Там він швидко запарюється і починає проростати. Для довгого зберігання найкраще підходять головки з твердою оболонкою, без тріщин і пошкоджень. Якщо якась голівка має плями або м'яку частину, її краще відразу відкласти на споживання. Такий часник не зіпсує весь запас, якщо його вчасно відділити. Є старий народний спосіб перевірки. Візьміть головку в руку і злегка натисніть великими пальцями. Якщо вона тверда, як камінь, значить зберігатиметься довго. А якщо відчувається м'якість чи волога, краще одразу використати її для приготування страв або засолювання. Цікаво, що часник, посаджений гніздовим методом, зазвичай зберігається краще, ніж той, що посаджений у ряд. Це пояснюється тим, що головки формуються міцніші, з більшою кількістю захисних лусок. Вони щільно прилягають одна до одної і всередину не проникає зайва волога. Такий часник не лише довго лежить, а й не втрачає смаку. Навіть через кілька місяців він залишається запашним, соковитим, з тим самим гострим присмаком.
Саме це й цінують господині. Коли взимку відкриєш банку з консервацією, а запах свіжого часнику, мов щойно з городу, наповнить всю хату. Ще один перевірений спосіб зберігання – це посипати часник сіллю. У дерев'яний ящик насипають шар солі, потім кладуть головки, потім знову сіль. Так робили наші бабусі, коли не мали погребів, але хотіли, щоб часник лежав до весни. Сіль вбирає зайву вологу, не дає розвиватися гнилі й цвілі, а сам часник при цьому не втрачає смаку. Є й інший варіант – зберігати головки в скляних банках без кришки, пересипавши їх сухим борошном або цибулинним лушпинням. Так само ефективно, просто і без жодної хімії. Під час зберігання раз на місяць варто перевіряти запаси. Якщо якась головка починає м'якнути або проростати, її слід відразу прибрати. Це займе кілька хвилин, але збереже решту врожаю. Багато господарів помітили, що гніздовий часник навіть через півроку має ту саму свіжість, а іноді і краще зберігається, ніж новий. Це ще раз підтверджує, що природа знає, як усе зробити правильно, треба лише не заважати їй. Підсумовуючи, можна сказати, гніздовий метод – це не просто хитрість старих городників, а справжня система, що працює з природою, а не проти неї. Усе тут продумано, як земля дихає, як зберігається волога, як росте кожен зубок, як формуються головки. І все це без жодної хімії, без добрив, без надмірних затрат. Той, хто спробував посадити часник гніздами, потім рідко повертається до рядків, бо бачить, що результат говорить сам за себе. Великий урожай, здорові рослини, чиста земля – і все це природним шляхом. Для селянина важливо не лише отримати багато, а й мати якісне, те, що можна покласти у комору. І воно не зіпсується, не проросте, не втратить сили. А гніздовий метод саме це й дає. Земля не виснажується, часник не хворіє, а головки лежать міцно аж до нового врожаю. Це простий доказ того, що старі способи, хоч і забуті на якийсь час, мають у собі глибоку мудрість. Тож висновок простий – не завжди найновіше, найкраще. Інколи саме старі методи, перевірені поколіннями, здатні дати найкращий результат. І якщо сьогодні ми повертаємось до гніздової посадки часнику, то це не ностальгія, а розумне рішення. Бо справжня сила селянина у знанні землі, у вмінні бачити її потреби і працювати з нею, а не